Виявляєте, я знаходжусь на бойовому посту і знаю більше за Добровольського. А дійсно так і є, бо Добровольський не знає, де він знаходиться. То він був там, де били Холодова, то він не був. В мене враження таке, що в нього шизофренія. Ну, в нього роздвоєні особистості, і йому треба звернутися до лікаря неодмінно, тому що він неодмінно там був, але він не знає про це. Бот, я вам покажу, хто це, щоб ви знали, якщо у вас в друзях це ця людинка, то це сам Добровольський. Знаю це на 100% і, <laughs> ну, тому що знаю. Мабуть, і знаю, що багато людей в Тернівці знає, що ця людинка Добровольський, тільки Добровольський не знає, що всі вже знають, що ця людина це він. І він розповсюджує всяку там фігню через свого бота, ну, таке. Наклеп на порядну людину, боротьба за владу. Отакі коментарі. Вадим порядочна людина, щоб ви розуміли, це сам Добровольський сам собі пише. Це бот Владимира Рудометов, це бот Добровольського. Він сам собі зробив, він пише під цим іменем, і оце Вадим порядна людина, сам собі написав. Або ногами вперед, або в наручниках.
Ви мені написали, що ви не маєте права проводити службове розслідування. Пункт второй. Надайте мені, будь ласка, нам відеоспостереження, файли. Ми ж маємо право? Маємо. Ви взагалі не реагуєте на це. Смотрите, у вас на территории исполкома побили депутата в присутствии зама мэра.
Ну це ж ми будемо нести за це кримінальне. Ну і як ми.
Вы должны разобраться вообще, там причастен зам мэр, чи не
А де? Ну, про це.
Це повноваження
причастен.
Ну, це повноваження поліції.
поліції.
Ну хорошо, а по видеосъемке ви теж не відповіли. Ви не можете надати інформацію стосовно відеопостереження?
Яку? Яке ж я вам, будь ласка.
Так його немає, що воно.
Так вот, так пускай надасть інформацію, що даного відеопостереження немає.
Зараз я ще зараз.
В зв'язку з тим, що там відеоформат був там пошкоджений или вообще не записувався.
Дивимося.
Все. Произошло побиття депутата.
Мгм.
Депутат каже, що це не личное, а исключительно за его позицию. Произошло побиття не где-то в кафе, не десь на вулиці, а почти в стенах исполкома. Он мимо проходил, его подозвали и буквально через минуту ударили. Мы, депутаты, не говорим о том, что это со слов Константина Холодова, він сказав, що Добровольський був причетний, но це должно встановити слідство, правильно ви кажете. Ми, депутати, обурені цим всім і пишемо на вас, пишемо.
Лилия Ивановна, чтобы не было в трех в этом. Пишем, що просимо вас разобраться, правильно ли, ой, дійсно це так було, чи не дійсно.
Заслухаємо, та й все.
Давайте, ну, я ж не проти.
І все.
На сьогоднішній день це слово Холодова проти слова Добровольського.
Да, да, і ми рассчитывали, що є відеозйомка, відеозйомки вже нема, все.
Все. Все. І тому давайте заслухаємо.
Добре, я чи запитання до мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Так вы сейчас обвиняете меня.
Вы только что стояли здесь, сказали, вас там практически не було, ви нічого не бачили.
У вас идет голову Що ж я був? Я не сказав, що мене, я сказав, був.
Подожди.
Як це мене не було?
Да вот мы записали все, вы как сказали?
Записали, конечно.
Вы сказали как?
Я сказав, що я не бачив побиття депутата.
Все, ви не бачили, ви не бачили.
Я не бачив. Так, і знаєте, після цього, все, що происходило, я на сьогоднішній день готовлю документи до позовну заяву до суду по поводу наклепу на мене. Так, і це потім ми це все вирішимо, було наклеп чи не було. А так, вообще, я хочу чесно от, звернутися до вас, депутатів. Знаєте, коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут депутати, знаєте, дестабілізують ситуацію в нашому місті, знаєте, дискримінують владу, це яке є теж порушення закону. Я пропоную, знаєте, як і заступник міського голови, і як депутат Павлоградської районної ради 8-го скликання, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів, ну, може навіть до Служби безпеки України, до Дніпра, з заявою, може і ви, як депутати, підтримуєте стосовно то, що тут твориться в нашій громаді, і не хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді.
Напишіть в письмі, що стосовно відеонагляду з 1 апреля там, правоохоронні органи изъяли у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете.
Это Вадим Анатольевич стоит.
А то, хто стоїть там?
Вадим Анатольевич рядом, и рядом его там дружбан.
А вы где?
Спиной сейчас стою.
Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрел сюда. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
Що він взагалі казав, що його там не було. Так получается, кто депутат или Анатольевич? Никто.
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як воно навіть даже смішно це звучить. Як воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як воно навіть даже смішно це звучить.